До того приміщення, звідки 16 листопада.
У диктанті 142 слова. Це норма за обсягом, це норма для восьмикласника, але, звичайно, за складністю, ну, це рівень 10-11 класу, тобто старшокласника. Назва «Піонер на ниві електроніки». Послухайте перше речення диктанту. Втілення ідеї дальнобачення – спільне колективне дітище багатьох учених і радіоентузіастів різних країн. Записуємо перше речення з абзацу. 1924 року він винайшов пристрій, що став основою передавальної телевізійної трубки. Перевірте речення. Обурений несправедливістю, він розпочинає боротьбу, захищаючи не стільки особисту славу, скільки пріоритет вітчизняної науки й техніки. Крапку в суперечках про авторство винаходу телебачення поставила ЮНЕСКО – спеціалізована організація ООН із питань науки, освіти, культури. Вона юридично визнала першість за Борисом Грабовським.
Всі навколо і політики, і політологи, і історики, і соціологи б'ються над тим, як от об'єднати українців. І придумують масу таких нудних, декларативних, які нікому не потрібних речей, які більше роз'єднують, ніж об'єднують. А така річ, ну от я вам скажу, як історик культури, що об'єднує громаду, це як коли вони одночасно роблять одну якусь річ. От зараз уявіть собі, завдяки цьому радіодиктанту всі, ну, багато людей об'єдналися навколо ефіру і роблять одну і ту саму справу. От.